Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг привітав схвалення Конгресом законопроєкту про допомогу Україні. За його словами, зброя, яку надав Альянс, вже активно використовується українськими бійцями. А тому саме завдяки допомозі партнерів Збройні сили України знищують російський бойовий потенціал. А це означає, що країни Європи та Північної Америки можуть відчувати себе у більшій безпеці.
З нами на зв'язку Мирослава Гонгадзе, журналістка, керівниця мовлення «Голосу Америки» в Східній Європі. Пані Мирославо, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, вітаю студію, вітаю українців.
Пані Мирослава, дуже чутливе і хвилююче питання було питання голосування в Палаті представників Конгресу США. Скажіть, будь ласка, наскільки, зрештою, був прогнозований результат і наскільки серйозні розвилки нас ще чекають, зокрема, коли питання дійде до Сената?
Треба сказати, що це справді історичне рішення, історичне з точки зору ем, суми, яка буде виділена Україні. Ми знаємо, що <laughs> шість місяців тривали ці дебати, і в кінці кінців одне політичне рішення, принципове рішення спікера Палати представників таки зісунуло шальки терезів. І треба сказати, що ці понад шістдесят мільярдів доларів, які Сполучені Штати виділять Україні, вони виділяють Україні, вони більш, більшість цих грошей насправді піде на поповнення запасів, американських запасів зброї. Але, як каже Пентагон, вже буквально за лічені дні від моменту підписання президентом цього закону зброя піде до України. Щодо прогнозованості, насправді вже в четвер і п'ятницю було зрозуміло, коли вже погодили регламент голосування, було зрозуміло, що рішення майже, майже, майже готове. І в суботу, як тільки почалися дискусії, також з заяв конгресменів, з позицій, з бачення, з настрою в самому Конгресі, було зрозуміло, що рішення буде позитивним. Студія.
Пані Мирославо, а ось це позитивне рішення, на вашу думку, від чого воно залежало? Чи має до нього відношення Трамп, який буквально за день до голосування сказав, що виживання України в цій війні дуже важливе, і нібито без його відмашки цього б голосування на користь України не було б?
Насправді, так частково можна сказати, що президент Трамп, як колишній президент Трамп, як кажуть оглядачі, все ж таки мав дуже серйозний вплив на спікера. І саме тому спікер минулого тижня поїхав до Мар-а-Лаго і зустрівся з Трампом. І насправді, якщо би президент Трамп мав дуже чітку позицію щодо ненадання допомоги, то він би міг організувати набагато більші проблеми для республіканців в Конгресі і переконати їх таки не голосувати. Але ми знаємо, що переважна більшість конгресменів, законодавців підтримала цей, цей законодавчий акт. І ще важливо так само, що все ж таки, що сталося минулого тижня, що насправді я також казала, що якщо є шанс утримати і, і проголосувати цю допомогу, то він є саме цього тижня, це напад на Ізраїль. Оскільки це було пакетне голосування, в Сполучених Штатах є абсолютно переважна підтримка Ізраїлю, і, так мовити, це трошки зсунуло ці шальки терезів також.
А пані Мирослава, а можете нам і нашим глядачам пояснити поведінку деяких конгресменів, Тейлор Грін, наприклад, і ось ці, ну, на, на мій погляд, як мінімум, до, досить такі чудернацькі правки, які вона пропонувала. Що це було, як це розуміти?
Ну, дивіться, вони намагалися, насправді, там були такі правки, тобто її правка була там звести до нуля ці, цю допомогу, вона справді була чудернацькою, вона не мала абсолютно жодного сенсу, але вона давала їй можливість щось сказати проти, виступити проти, виступити свою позицію в, в цьому процесі. Деякі правки пройшли, деякі правки, практично більшість не пройшла. І е, Тейлор Грін і більшість республіканців, таких радикальних республіканців, е, вони насправді популістські республіканці, такі протрампівські, вони відповідають настроям свого виборця, і вони говорили до свого виборця. І вони вважають, що Америка не має допомагати зброєю, що це підтримка військових дій, що це порожні зусилля, що Україна має мало шансів виграти в цій війні. Ну, це така риторика з цієї, цієї праворадикальної частини республіканців. І вони категорично виступали проти. І вони робили все для того, щоб, так би мовити, продемонструвати свою позицію. Дивна, насправді, одна позиція – це Вікторії Спарц. Все ж таки Вікторія Спарц українка, вона перша українка, яка обралася до американського законодавчого органу, і, але вона в цій ситуації також говорила до своїх виборців. І це досить така, вона насправді речі, які вона говорила, вони, можливо, мають вагу і мають сенс, але, але є моменти і, і, і в історії, які насправді інколи важливо переступити через, через себе і поставити інтереси держави, як, як американської держави, так і твоєї батьківщини на, на перший план. Ну, але це позиція, це позиція Вікторії Спарц.
Пані Мирославо, одразу після голосування соціальні мережі в Україні, вони просто вибухнули. Слова вдячності, сподівання на те, що ця допомога змінить ситуацію на фронті. Українське суспільство чекало, коли ж врешті буде проголосовано цей законопроект, бо він конче необхідний був ще на початку року. Скажіть, будь ласка, як змінюються настрої американців? Ви щойно сказали, що деякі виступи конгресменів були адресовані до виборців. Наскільки зараз активно обговорюється українське питання? Чи є зацікавленість з боку американського суспільства в тому, що відбувається, не тільки політиків, бо політики вони в контексті, пересічні громадяни?
Ну, якщо ви зараз, от, наприклад, проїдетеся по столиці Сполучених Штатів Вашингтону, то ви побачите дуже багато українських прапорів на будівлях пересічних громадян. Вчора в Палаті представників, коли рішення ухвалили, конгресмени витягли українські прапори в, в залі засідань, і спікеру довелося їх попередити, що показувати і махати чужими національними прапорами не, не є законно в Палаті представників. Можна сказати, що велика частина все ж таки в Сполучених Штатах підтримують. Підтримують Україну, тому що це боротьба за свободу, це боротьба за самовизначення. Нічого з цього приводу не змінилося. І насправді воно так і було ці півроку, якби коли тривали ці дебати. Просто це лідерство і ці, ця позиція радикалів в, в Конгресі, вона визначала політику. Але в Конгресі таки була ця більшість. І насправді, якщо би це питання було виставлено на голосування ще півроку тому, я майже переконана, що воно, що Україна би могла отримати цю підтримку і підтримку повністю законодавчого органу Сполучених Штатів.
Пані Мирославо, говорили про певні розбіжності і продовжуємо говорити про певні розбіжності всередині республіканської партії. Я хотів вас спитати, наскільки монолітні зараз обидві партії, республіканська і демократична, і як це зрештою впливає або може впливати на президентські перегони?
Ну, дивіться, вчора це була така ем, цікава, дивна коаліція, що спікер ем, Палати представників розраховував, розраховував на демократичні голоси, і насправді відбулася така співпраця. Але ем, за, саме за ці ем, законодавчі акти, які захищають, як вони кажуть, національну безпеку Сполучених Штатів, Але я думаю, що це ситуативна коаліція, і зараз ем, партії і, і представники партії розбіжуться на по своїх, е, по своїх кутах і будуть захищати свої інтереси. Що ста- може статися, як кажуть оглядачі, що спікер ем, Палати представників може таки заплатити політичну ціну за те, що він зробив. Він каже, що він вважав, що він зробив правильну річ в правильний час, і насправді була, ем, було багато дуже попереджень, зокрема американської розвідки, про те, що Україна в дуже складній ситуації, і це може бути доміно-ефект. І насправді думаю, що це мало дуже сильний ефект на голосування. Але політична кампанія – це політична кампанія, вони зараз, вона, президент Байден отримав перемогу, президент Трамп, як кажуть, не противився цьому, колишній президент Трамп, але президент, колишній президент Трамп зараз під кримінальним процесом в Нью-Йорку, у нього свої влас, багато своїх власних проблем, які, кажуть, можуть бути, можуть серйозно відбитися на кампанії. Це, це зараз буквально триває, вже до літа має бути перше рішення суду, так що кампанія триває.
Пані Мирославо, хочу попросити вас трішечки розказати про подальший алгоритм дій. Зараз проголосовано документ в Конгресі, слово за Сенатом, потім президент. Скільки часу на все це піде, тому що ми ж розуміємо, що ситуація на фронті дуже напружена і нам би хотілося, щоб ця допомога почала надходити якомога скоріше.
Значить, вже Чак Шумер, спікер в Сенаті, він заявив, що він збирає зараз голоси і попередньо, мається на увазі, на, треба зібрати голоси для того, щоб погодити голосування. Їх має бути сто. Він отримав попередню, попереднє погодження і він каже, що ну, очікуємо буквально з години на годину, що буде рішення, і він хоче виставити це, цей пакет на голосування вже у вівторок в день. Якщо він буде проголосований в цьому змісті, яким в якому який проголосований в, в Палаті представників, а виглядає так, що саме цей законопроект виставлять, то буквально вже в той же вівторок цей закон може потрапити на стіл президента Байдена і очікується, що він зразу його підпише. Єдине, що може бути е, якимось там протидія, можливо, якісь республіканці виставлять якісь свої поправки, які треба буде додатково голосувати. Але очікується, що вже наступного тижня таки цей законодавчий акт буде підписаний і вступить в дію.
Пані Мирослава, є в нас ще буквально хвилинка-півтори. Не можу не поцікавитись вашою думкою з приводу ось чого. Знов-таки про Трампа і про ось цей десант, як його називали, з політиків, які відвідували Вашингтон. Перш за все, британців я маю на увазі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи мав він ефект, чи мав цей десант визначальний ефект? Ось таке питання.
Дивіться, визначальний ефект не мав жодний десант. Я мушу сказати, що я розумію, що зараз дуже багато будуть казати, що хто, хто був ключовим в, в цьому, в цьому прориві. Насправді ця робота триває не лише останні півроку, не лише останні два роки, не лише останні десять років. Ця робота триває постійно. І дуже сильно працює діаспора в Сполучених Штатах. Дуже багато зусиль поклали різні групи, які відвідували, постійні представники, які лобіюють, групи, які створені нові для лобіювання інтересів України. Тому, ну і зрозуміло, особливо коли до, до представників, до законодавців звертаються їх, їх же ж виборці і платники податків. Це так само було дуже важливо. От всі ці компоненти насправді зіграли свою роль. Не можна сказати, що хтось один був ключовим у, у цьому, у цьому процесі.
Пані Мирослава, ми дуже дякуємо вам за акценти і пояснення.
Дякуємо.
Мирослава Гонгадзе, журналістка, керівниця мовлення «Голосу Америки» в Східній Європі, дізнавались і розширювали свої горизонти з приводу того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки.